першого лютого свій ювілейний день народження п'ятдесятиріччя відзначає чудова людина, коханий чоловік, люблячий татусь і найкращий в світі дідусь Роман Галенков. Шановні ювіляри, прийміть найтепліші привітання від своєї дружини, дітей та онуків. Таточку, з днем народження! Для тебе цей день особливий, а тому хай втіляться в життя мрії і всі побажання, які сьогодні прозвучать. Бажаємо тобі жити довго, обійти всі негаразди, пробачити всі образи і насолоджуватися достатком, гармонією, здоров'ям, успіхом, ідилією у твоєму житті. Нехай радість заволодіє назавжди твоїм будинком і настроєм. Ну а зараз, шановний Романе, для вас пролунає чудова пісня «Подарунок». Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.